На Івано-Франківщині відкрили меморіальну дошку із інформативним QR-кодом загиблому військовому Юрію Ковальчуку.
Там інформація буде поступово наповнюватися родиною, побратимами, ця інформація буде розширюватися.
У Івано-Франківську американські волонтери провели військовий тренінг для цивільних. Квіти та герої фільмів з брухту. Як коваль з Бердянська, який переїхав до Івано-Франківська, продовжує творити тут.
Робота роблю цього. До нього голову роблю зараз йому. Почав вже робити, і вона така там кумедна у нього.
На Івано-Франківщині затримали 34-річного жителя Калуша, який, ймовірно, зберігав у автомобілі та облаштованому у лісі сховку наркотики на щонайменше 4 мільйони гривень. Про це повідомив речник Нацполіції в області Андрій Яцьків. За його словами, підозрюваний купляв наркотики в інтернеті гуртовими партіями, потім фасував, пакував на дози та розповсюджував на території Івано-Франківщини. Чоловіка затримали, повідомили про підозру та обиратимуть запобіжний захід. Йому загрожує позбавлення волі від 9 до 12 років з конфіскацією майна. Наразі поліція перевіряє канал надходження наркотиків та спільників підозрюваного, каже Андрій Яцьків.
Поліцейські за процесуального керівництва Калуської окружної прокуратури провели ряд обшуків по помешканні та автомобілі фігуранта. В транспортному засобі поліцейські вилучили близько 100 наркотичних закладок з особливо небезпечною речовиною альфа-ПВП. Окрім того, в лісовому масиві оперативники знайшли сховок з забороненими речовинами. Загалом вилучили близько 8 кілограмів заборонених речовин. Йдеться про амфетамін, марихуану та альфа-ПВП. Все вилучене спрямоване на експертизу.
Юрій Ковальчук навчався у Калуському ліцеї номер 5. На фасаді закладу сьогодні встановили меморіальну дошку із інформативним QR-кодом. Просканувавши його, можна дізнатися усю інформацію про полеглого захисника. Цей пам'ятник, за словами автора проекту Bank of Memories Андрія Меланчика, став першим цифровим меморіалом у Калуші.
Герої не вмирають. Герої поміж нас. Ковальчук Юрій Володимирович, командир протитанкового відділення роти вогневої підтримки десантно-штурмового батальйону легендарної 80-ї бригади.
35 років життя героя-захисника Юрія Ковальчука у трихвилинне відео зібрала його сестра. Свого життя без старшого брата Мар'яна Ковальчук не пам'ятає, адже різниця у віці у них трохи більше року.
Він завжди вчив стояти за собою і казав: не плач, хочеш плакати, прийди додому, виплачся, а тримайся завжди гідно. Важко все життя знати, що за твоєю спиною є стіна, за якою ти спокійно, на яку завжди можеш спертися, а Без нього пустота велика.
Спогадами про побратима ділиться Степан Антонишин. Військовослужбовець розповідає, що в мирному житті Юрія не знав. Їхня дружба розпочалася на війні.
Хороша і вічлива людина була, дуже добра. Ніколи, ніколи не лишав в біді, завжди був поруч і хорошим товаришем, бойовим, хорошим товаришем. Ми з ним працювали неодноразово, і я бачив в його очах загоріння такої людини, що ніколи вона не відстане назад, ніколи не здасть назад, ніколи не відступить.
Ідея створення цифрових пам'яток виникла в Андрія Миланчика. Таким чином, каже чоловік, хотів зберегти пам'ять про рідну матір. Тепер оцифровує спогади про загиблих українських захисників.
Коли відеоспогад родини інтегрований безпосередньо в об'єкт, це пряме посилання на аккаунт героя, і там інформація буде поступово наповнюватися родиною, побратимами, ця інформація буде розширюватися. Тобто це лише перший крок в збереженні та передачі найважливішої інформації про героїв. Тому що просто табличка – це ім'я і декілька слів, а відео – це рімейк до героя.
Відкриття інформаційного меморіалу профінансувала Калуська міська рада, розповідає її очільник Андрій Найда. За його словами, з 2014 року на російсько-українській війні загинуло більше 70 жителів громади.
Хочемо влаштувати військовий цвинтар, так, щоб воно було практично всі могили були однотипні. І так само цей QR-код, який Bank of Memory там запропонував, по суті, так само, щоб могли на цвинтарі ставити.
Меморіальна дошка пам'яті Юрія Ковальчука стала четвертою, яку Bank of Memories відкрили по всій Україні. За словами автора стартапу Андрія Миланчика, таку ініціативу будуть впроваджувати й надалі, зберігаючи пам'ять про кожного полеглого героя. Інна Сендецька-Монюк, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
25-26 лютого 16 учасників проходили вишкіл з володіння зброєю та поводження в умовах, наближених до військових. Військовий інструктор Ігор Добрянський розповідає, що їхня команда працює від початку війни та надала допомогу тисячам щойно мобілізованих. За його словами, основна мета такого вишколу – врятувати своє життя та життя того, хто поряд.
Оскільки наша група в основному займається тренінгом для Збройних сил, але періодично до нас приходять запити для тренінгів для цивільних, різні групи, чи то з якісь підприємства, чи ще. Хочуть, щоб ми проводили тренінг, як правило, або з медицини, або з тактики поведінки зі зброєю і інша тактика малих груп. Це первинне заняття, це утримання зброї.
Інженер Володимир Лемішка розповідає, до цього вишколу не мав жодного військового досвіду і планує те, чого тут навчився, тренувати щодня.
Прийде така потреба, чи якщо мобілізують мене, щоб знати, як захистити місто, сім'ю, Хоч елементарні, ну, такі навики. Спочатку, ну, важко це все запам'ятати, але якщо тренуватися і практика, то, думаю, буде толк.
Людмила Кедик є вчителькою за фахом. Каже, прийшла сюди, щоб хоча б трохи відчути, що переживають бійці на передовій.
Відчувається вага, бронежилет відносно тяжкий, відчувається постійно його як носіння, і відчуття зброї в руках теж дається. На саме більше діє вага на руки.
Колишній військовослужбовець Сполучених Штатів Америки, а нині волонтер на псевдо «Шаман», від початку повномасштабної війни провів вишкіл понад 3000 солдат та цивільних. Каже, що українці мають сильного ворога і необхідні навики треба набути до того, як вийти на поле бою.
Is to provide the training.
Проводив багато тренувань, які зараз потребують Збройні Сили України, і зараз це потрібно як ніколи. Найбільш важливим є тренувати їх, як працювати малими групами, і також індивідуально поводитись зброєю і приймати рішення. Перед тим, як відправляти на поле бою, вони мають засвоїти ці основні навики. Дуже сильний ворог, і потрібно бути максимально сильними, щоб йому протистояти. Тому потрібно тренуватися і завжди бути в тонусі для того, щоб перемога стала якнайшвидшою.
За словами Ігоря Добрянського, цей етап вишколу полягає у навиках пересування у малих групах серед лісистої місцевості, як правильно дотримуватися дистанції, утримувати сектор вогню, не застосовуючи жодних звуків, щоб увесь загін рухався як один організм. Олена Нечвідова, Роман Кучержук, Суспільне, Новини, Івано-Франківськ.
Близько 20 переселенців з інвалідністю відвідують у Івано-Франківську художню майстерню, що діє при спільноті Святого Егідія. Про це розповідає волонтерка Людмила Харченко. З її слів, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, вони евакуювали людей зі спеціалізованого закладу на Київщині. У Франківську для них знайшли житло та облаштували художню студію.
Ми шукали саме тут місце, знайшли, де жити, і почали будувати наші майстерні, художні майстерні кожного тижня. Зараз до нас теж приєдналися дівчата з місцевого будинку престарілих, які там живуть. Це дівчата з інвалідністю, але дівчата, які мріють теж малювати, висловлюватися.
Навчання з образотворчого мистецтва для людей з інвалідністю проводять волонтери. Одна із них – Євгенія Гордієнко. Жінка родом із Харкова. Розповідає, що спершу у спільноті Святого Егідія допомагала роздавати гуманітарну допомогу, а згодом перейшла у майстерню. Ці заняття, за її словами, є творчою реабілітацією.
Ми, як такі маленькі певні, може, координатори цього руху, які даємо певні ідеї, певні поштовхи для цих ідей, розвиваємо їх ідеї, якщо вони в них є, їм хочеться чимось займатися, ми цим займаємось разом. Ми намагаємось подолати ті емоції, які сьогодні в нас є, у звичайних людей і у незвичайних людей, які мають певні вади.
Малює на заняттях у художній майстерні Марина Павловська. Розповідає, що пише картини про війну.
Це мої переживання. І у мене багато вже робіт. Вже у мене 115 робіт, я ще роблю зараз і нові. Є навіть і 4 роботи на великому форматі.
Заняття в художній майстерні волонтери спільноти Святого Егідія проводять щотижня. Галина Марійчин, Андрій Шустакевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Робота роблю цього. До нього голову роблю зараз йому. Почав вже робити, і вона така там кумедна у нього.
Роботів із кінофільмів, велетенську кульбабу та цей мотоцикл Олександр Шапошник створив за останні 5 місяців. Стільки часу коваль живе в Івано-Франківську і працює на базі вищого професійного училища номер 21. Знайомство із містом, каже майстер, почалося ще задовго до повномасштабного вторгнення російських окупантів.
Ми дружимо з цим вчилищем, ми вже багато років разом і робимо спільні роботи. Ми робимо навіть є робота, яка розташована у Франківську наша, це десь 15-й рік був, чи 16-й, чи 15-й рік. Це галка Сяєво Станіславської ночі.
Майстер родом із Бердянська розповідає, що із початком війни у 2014 році активно волонтерив і робив буржуйки для українських захисників. День повномасштабного вторгнення загарбників Олександр пам'ятає похвилинно.
Дома був, в Бердянську був, і я був такий потужний вибух. Я проснувся, світла немає, думав, що підстанція якась зірвалася. Дивився там якраз на той стороні, де аеродром, там підстанція є. Думав, що вона зірвалася. А потім, коли вже ще пролунали вибухи, я зрозумів, що почалася війна.
У рідному Бердянську в окупації залишилися десятки робіт коваля. Ті, що із патріотичним підтекстом, розповідає майстер, окупанти переробили на власний лад. А цього дракона Олександр Шапошник створив для маріупольців. За словами автора, робота і досі там.
Неушкоджені добре все. Біля драмтеатру і там церква, там вежа є така. І там біля вежі стоїть зараз.
Свої роботи, пояснює Олександр Шапошник, створює без ескізів та попередніх креслень. Ось ця металева мотанка на півдорозі до Нью-Йорку. Зі слів коваля, усі виручені кошти за її продаж спрямують на потреби ЗСУ. Інна Сендецька-Монюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Цього року Лесині читання провели не на вулиці Лесі Українки, як зазвичай, а у приміщенні через вимоги безпеки. Митці, науковці, студенти та військові читали вірші і прозу Лесі Українки, цитували її листи та презентували власні твори, на які їх надихнула іменинниця. Очільниця літературної студії «Перлина» Лариса Мончак розповідає, що цього року з особливим настроєм взялася організовувати захід, оскільки суспільство шукає натхнення для стійкості та єднання, а до цього і мотивує художнє слово Лесі Українки.
Мусимо не здаватися, тому що ворог хоче не тільки захопити наші території і знищити нас фізично, він ще хоче знищити в першу чергу нашу культуру. Таким чином ми боронимося, таким чином ми показуємо свою незламність і гуртуємося навколо своєї національної культури, ну а сьогодні навколо особистості Лесі Українки. Можливо, ворог би хотів, щоб ми кожен в своїй квартирі десь закрилися, затихли і нас не було чути. Але я вважаю, що ми навпаки маємо голосно говорити своє слово. Тому ми кличемо всіх, всіх бажаючих, всіх містян.
Політолог та історик Іван Монолатій каже, що не менше за поезію любить досліджувати листування Лесі Українки з відомими людьми та родиною. Там проявився її характер та міцний український хребет, розповідає науковець.
Мусимо пам'ятати її життя, тому що це трагічне життя, але це приклад того, як одна людина могла зробити Україну довкола себе і в своєму серці передусім.
Але хто те місце знає, де трухлявий пень і мох, той приходить і волає або тихо каже: «Ох».
На шлях я вийшла ранньою весною і тихий спів несмілий заспівала. А хто стрівався на шляху зо мною, того я щирим серденьком вітала.
Людмила Король є вчителькою української мови та літератури з Донеччини. Каже, на захід прийшла, щоб побувати у мистецькому україномовному середовищі.
Тільки зараз ми зрозуміли, наскільки мова наша нам всім вона дорога. І наскільки вона дійсно співуча, і наскільки наші історичні шедеври наших великих видатних українських письменників, як Шевченко, Лесі Українки, ми зараз відчуваємо саме їх популярність в тому, що багато поезії покладено на пісні, і ці пісні виконують самі хлопці ЗСУ.
Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки.
Олена Нечвідова, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.